Вітаю вас, малята, на занятті з художньої літератури. Сьогодні до нас у гості завітала казка. Казка, яку ви добре знаєте. Спочатку її вигадав народ, а потім переказували різні письменники. А ви послухаєте її сучасний, віршований переспів. А як вона називається, ви скажете мені, коли відгадаєте загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Здогадалися малята? Так, це казка «Червона шапочка». Колись давно, десь років 200 тому назад в одному місті жила слухняна й гарненька, весела дівчинка маленька. Любила донечку матуся, душі не чула в ній бабуся. На день народження онуки, бо золоті в бабусі руки, пошила дівчинці обнову, червону шапочку шовкову. Маленька дівчинка з тих пір завжди носила цей убір. Одного ранку у суботу, переробивши всю роботу, із решток білої муки спекла матуся пиріжки, поклала їх в маленький кошик, а поруч з ними масла горщик і наказала любій доні, слухняній шапочці червоній: «Бабусі кошик віднеси, вітання їй передаси». Узяла дівчинка гостинці і по стежині наодинці пішла, не кваплячись в село, що за дібровою було. Червона шапочка співає, вінок із квітів виплітає, в дорозі слухає пташок, аж раптом їй назустріч вовк. «Куди йдеш?» – питає сірий, хоч голос ніжний, та не щирий. Червона шапочка не знала, що то був злодій, тож сказала: «Несу гостинці від матусі в село до любої бабусі». Голодний вовк аж облизнувся і непомітно озирнувся. Працюють поруч дроворуби, подумав він і стиснув зуби. Піду я краще у село. Задумав вовк подвійне зло. А де живе твоя бабуся? Хижак лукаво посміхнувся. Живе бабуся за ліском.
Попід горою з вітряком. Несу для неї мамин кошик, у ньому масла повен горщик і солоденькі пиріжки із решток білої муки. Як вовк дізнався, де будинок, зірвав на радощах барвінок. Візьми цю квітку для бабусі, ми з нею давні добрі друзі. Спішу у справах, тож бувай. І вмить побіг він через гай. Допоки дівчинка ішла, прибіг вовчисько до села. І, озирнувшись на всі боки, навшпиньки йде останні кроки. Підкрався тихо, мов павук, постукав двері тук-тук-тук. Хто там? Запитує бабуся. На жаль, сама не підведуся. Це я, бабусю, внучка ваша, голодний вовк брехливо каже. І він, пригнувшись під вікном, додав тоненьким голоском. Я принесла від мами кошик, у ньому масла повен горщик і солоденькі пиріжки. Скоріше відімкніть замки. Бабуся й гадоньки не мала, що то був вовк, отож сказала: Смикнеш, дитя, за мотузок, відкриється тобі замок. Второпав вовк, відкрив дверцята, в кімнату кинувся завзято. Бабусю миттю проковтнув і задоволено ікнув. А потім він, товстий, як діжка, заліз нахабно в тепле ліжко, вдягнув бабусине кашне, біленький чепчик і пенсне, стареньку латану кафтину і став чекати на дитину. Ось до будинку трохи згодом прямує дівчинка городом. Пройшла двором повз дві марелі і стокотить тихенько в двері. Хто там? Почулось запитання, яке було немов гарчання. Це я, бабусю, внучка ваша, Червона шапочка їй каже. Я принесла від мами кошик, у ньому масло повен горщик і солоденькі пиріжки із решток білої муки. Прокашлявся вовк і більш тоненько відповідає: рідненька, смикнеш на дверях мотузок, відкриється тобі замок. Червона шапочка зробила, як їй сказали, і відкрила дубові двері. Скрип тихенько. Лежить під ковдрою старенька.
Хитрющий вовк промовив чемно: "Прийшла ти, внучко, недаремно. Хворію я вже тиждень, тижнів три. До мене ближче підійди, втомилась, мабуть, ти з дороги. Сідай ось тут, спочинуть ноги". Сідає дівчинка край ліжка. Та ні, легка була доріжка, тож я ніскільки не втомилась, сказала це і придивилась. А чому, бабусю, ваші руки такі великі, мов два буки? Це щоб тебе, моя дитино, могла я обійняти сильно. Чому ж, бабусю, ваші вуха удвічі більші капелюха? Це щоб тебе я чула краще, ховає вовк під ковдру пащу. Дізнатись дівчинка знов хоче. Чому у вас великі очі? Це щоб тебе, моя мала, я краще бачити могла. Чому, бабусю, ваші зуби такі великі, мов три зуби? Тоді хижак відкинув ковдру і показав їй справжню морду. Схопивши дівчинку, вовчисько сказав лише: "Дурне дівчисько". Роззявив пащу, і дівча він проковтнув, немов курча. Якраз в той час о пів на сьому два дроворуби йшли додому. Їх шлях лежав повз той будинок, де вовк зробив перепочинок. Аж раптом бачать, край воріт великий свіжий вовчий слід. Два дроворуби до вікна, в кімнаті постать хижака. Сміливі хлопці до кімнати вірвалися та й ну рубати, сокира гостра, мов різець. За мить був злодію кінець. Розкрили чрево, звідти рвучко бабуся вийшла і онучка. Червоній шапочці відтоді урок цей був завжди в нагоді. Вовків у лісі як стрічала, то з ними вже не розмовляла. Сподобалась вам, малята, казочка? Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!